Відчуття лихоманки по всьому тілу. Перша допомога – це потрібно видалити жало, місце вжалення змастити змоченою пігулкою валідолу, нашатирним спиртом чи настоянкою календули, випити пігулку димедролу та дві пігулки діазоліну. Це при е, легкій формі. Якщо середня форма важкості, що являє собою збудження, лихоманка, тремтіння всього тіла, помірна задуха, серцебиття, запаморочений стан, підвищення температури, набряк сльозових оболонок рота і обличчя, ми використовуємо тоді ін'єкції димедролу одного відсотка, супраститу два відсотки. За необхідності вводять преднізол чи гідрокортизон. Хворому дають грілку та добре вкутують ковдрою. І при важкій формі, при важкій формі, коли стрімко набрякає гортань, з'являються бронхоспазми, анафі-, анафілактичний шок, тоді інтенсивна терапія, негайно відновити прохідність дихальних шляхів, ввести внутрівенно адреналін чи метазон. Перша допомога на випадок анафілактичного шоку: потерпілого накрити, обкласти гарячими грілками, дати дві таблетки димедролу, двадцять п'ять крапель кардіаміну, викликати швидку допомогу обов'язково. Я кожному учаснику нашого курсу сфотографую обов'язково. Це нехай буде, це, що ви записали, щоб ви, щоб для того, щоб ви запам'ятали хоч щось. Також сфотографую і розішлю кожному, щоб він мав у себе на пасіці, бо ну, безпекою не потрібно нехтувати.
Як, як пам'ятку, просто як пам'ятку.
Бувають різні випадки.
А дай, дай цей, дай цього листочка, просто по руках, кожен собі сфоткайте, і у вас буде копія зразу.
Да. Да. Да, ти можеш вже. Так.
Бо е, хтось записав, хтось не записав, а так буде копія.
Зараз розпочнемо з того, що будемо розбиратися. На наш перший пункт – це склад бджолиної сім'ї. Будемо, що є основою вулика, тобто що в вулику у нас є. Бджолина сім'я є своєрідною живою системою, до складу її входять плодова матка, робочі бджоли різного віку, в активний період сезону трутні для запліднення маток та різноковий бджолиний та трутневий розплід. Усі члени бджолиної сім'ї повністю залежні, залежні одні від одного. Одні від одного і взаємозалежність всіх особин і споріднене походження в цілому забезпечують успішне існування сім'ї та природне процвітання. При розгляді бджолиної сім'ї, коли ми розглядаємо бджолину сім'ю як біологічну одиницю, кожна одиниця виконує свою функцію.
Ні матка, ні трутень, ні бджола ніколи не, не зможуть жити окремо. Тобто ні матка сама не виживе. Матка без бджіл взагалі може жити близько двох днів. Трутень так само, так само і бджоли, так само і бджола, вони не зможуть самі жити і розмножуватись тим паче. Бджолина сім'я як біологічна і господарська одиниця може жити і ділитися довгі роки, практично до безкінечності. Тобто на моїй практиці навіть є сім'ї, які дуже багато років живуть, розмножуються. Так.
Так, запитання до Андрія. З аудиторії запитання. Пане Андрію, а чому, чому бджоли без матки живуть тільки два дні? Точніше, матка без бджіл живе тільки два дні. З чим це пов'язано?
Е, Тому що її потрібно годувати. Якщо її не будуть годувати, вона з голоду загине.
А як бджоли годують матку?
Е, Бджоли беруть нектар, відповідно, і годують нектаром її, цю матку.
Нектаром і матковим молочком.
І матковим молочком, так, звісно. Так, бджолина сім'я як високоточний прилад підтримує в гнізді необхідну для кожного сезону температуру і вологість повітря, а матка старанно відкладає яйця. Без гнізда бджоли не можуть виростити потомство, робочих бджіл, трутнів, маток, заготовити та зберегти корм для зимівлі та годівлі потомства. У природних умовах за бджолиним гніздом можна визначити вік бджолиної сім'ї. Тобто ми бачимо по бджолиному гнізду, з яких сотів складається, складається гніздо. Тобто, якщо світлі, темні, ми можемо визначити вік бджолиного гнізда. Тобто, якщо на, в дуплах там є, наприклад, старі соти, вже ми розуміємо, що там бджоли вже давно живуть. Якщо там світлі соти, то, то ми розуміємо, що вони там недавно поселилися. Е, так, як правило, е, у старому гнізді е, ми бачимо дрібні, е, дрібні бджоли, дрібні соти, відповідно, е, і через це в нас е, виникає одразу така думка, що там малі, малі бджоли і дрібні соти, і там накопичуються відповідно і е, хвороби. Тобто потрібно на пасіці, щоб завжди були світлі соти. Але це ми пізніше вам розкажемо. Так, зараз е, за гніздо. Без гнізда немає бджолиної сім'ї. Е, без гнізда бджолина сім'я рахується роєм. Тобто рій, е, є бджоли, є всі там особини, і матка, і трутень, і е, бджоли, але немає бджолиного гнізда. Тобто е, така складова, як бджолине гніздо.
Е, Чисельність бджолиної сім'ї е, може досягати до ста тисяч бджіл. Е, І е, обумовлюється загальним обміном речовин через е, е, корм, через е, феромони, звукові сигнали, через температуру і вологість повітря в гнізді. Кожну одиницю сім'ї у певний момент свого життя виконує, кожна одиниця сім'ї у певний момент виконує е, лише ту роботу, яка необхідна для комфортного функціонування, функціонування сім'ї загалом. Е, В окремі моменти свого життя кожна бджола робить ту чи іншу роботу, це залежить від її фі- фізіологічного стану, а також від віку. Так, тепер коротко вам е, розглянемо е, кожну одиницю окремо.
Андрій, Андрій, дозволь, я доповню по е, саме бджолиному гнізду.
Мгм.
Трошки доповню. Так, панство, я вас е, поверну тако сюди, на дошку. Я трошки доповню. Не знаю, чи ви будете бачити, але,
Виключили. Поправ кабель.
е, але слухайте.
Кабель поправ.
Поправ кабелюк. Да. Дивіться, <clears throat> значить, бджолине гніздо це ж не просто е, бджоли, трутні і матка. Це також стільники. Стільники – це основа бджолиного гнізда. <clears throat> Бджола живе, родиться е, в восковому середовищі. І якщо ми візьмемо за основу, якщо ми візьмемо за основу бджолине гніздо, да, то ми можемо побачити, що там є різні типи комірок. І от, наприклад, це ми бачимо рамку в розрізі. Класична рамка з бджолиними комірками. Да? І бджоли, бджола, коли народжується, от, допустимо, це запечатаний розплід. І от ми, так, я попробую імпровізовано намалювати. Тут у нас голова і тут е, донизу. Чого важливо, щоб бджола була в класному восковому середовищі? Це дуже сильно важливо. Чому? Тому що ця бджола, поки вона стане там лялечкою, поки вона стане бджолою, вона проходить кілька линьок і вона проходить кілька етапів. Етапи ці будуть починатися з яйця, далі буде йти личинка, яка буде там лежати, да? І потім личинка, вже коли вона буде переходити в етап лялечки, вони його будуть тако беруть, вони його будуть запаковувати. Да? Чому важливо? Тому що всередині кожна оця лялечка, да, вона має своєрідний кокон. Також оце, і оцим коконом обгортається повністю вся комірка. Це та штука, яку ми називаємо мервою. Основна фішка цієї мерви в тому, що якщо ми подивимося під мікроскоп, ми побачимо, що оця мерва, оця мерва, вона таким слоєм розложується по комірці.
Шаром, да, тонким шаром.
І оцей, е, і оцей всередині шар, він буде мати промежуток. І в цьому промежутку можуть накоплюватися різні хімічні речовини, такі як амітраз, флуметрин, флувалінат і так далі. Саме тому ми повинні постійно вибраковувати Стільники для того, щоб... Але наступний буде вивод. Вони от той шар заховають під цим шаром, а там новий буде шар. І так комірка буде поступово-поступово все меншити. Це друга причина, чому ви постійно повинні вибраковувати стільники. Тому що бджола буде з року в рік родитися все менше і менше і менше. Верніше, не з року в рік, а з покоління в покоління. Тому що буде відбуватися така линька. Потім, яка практична цінність бджолиного гнізда? Знаєте?
Ну,
Ну, практична цінність бджолиного гнізда, хто з вас знає?
розвиток личинки.
Воск.
Вот, вот.
Тому що він живе в восковому середовищі, да.
Самі ран, самих рамок, да, да.
Але якщо ми візьмемо воск, звичайний воск, то це просто ми зробимо свічку, зробимо кремчик, зробимо бальзамчик і підемо торгувати на базарі, заробляти хороші гроші. Ну, коли ми візьмемо, перетопимо чорні стільники, у нас потім така велика кучка різних буде витопок. І оце називається мерва. Звідки пішло поняття мерв'яний віск? Ми оці витопки беремо, робимо з них порошок, спеціальні преси, там де дуже високий атмосферний тиск, завантажуємо і, грубо кажучи, стираємо. Ви це можете побачити наглядно безпосередньо у мене на YouTube каналі, на, ну, як ми були в Кулакова, відео про батька українського восковиробництва Юрія Кулакова. І оця мерва, вона є саме цінна тим, що отам оці слої воску, да, тому що ж бджоли один за одним закривають, а кожна, кожна наступна мерва, оця оболонка, бджоли будуть полірувати перше прополісом, друге воском. І там буде невеличкий малесенький шар воску. І оцей віск звідти достають, через те, що він маленький, невеличкий, він є первинний, тобто то є чистий віск, і він через то такий є цінний, цей, цей мерв'яний віск. Оце цінність мерв'яного воску, тому що він є найчистіший. Розумієте? Тому що там вони його достають чуть ли не з самого пекла. Це на рахунок практичності бджолиного гнізда. Далі, бджолине гніздо ми можемо е, розглядати і по-іншому. Це один стільник в розрізі, а ось це ми візьмемо, зараз намалюємо ще один стільник в розрізі. Да? О Боже, а чого він в мене получився такий некрасивий?
Такий народився.
Такий ти художник.
А це, коротше, знаєте, що так? Бо поставили погану вощину, вона попливла, і в нас потім комірки получаються погані.
Так, вірно.
Через то, коли ми ставимо вощину в гніздо, воно все повинно бути рівненько, панове. Бачите, який я хитрий? Так, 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 так. От тепер, бачите, ми поставили хорошу вощинку. Тепер, коротше, все нормально. Ми поставили нормальну вощинку, вона не поплила, бджоли гарно відтягнули. Ну от, тут ми залишили дуже мало простору. Бачите, я починаю стирати, нам треба зробити цей. Чому? Тому що є так званий бджолиний простір у бджолиному гнізді. Бджолиний простір, скільки він має? Міліметрів?
Та не помню.
Вісім.
Я училка.
Як вісім?
А скільки?
Ну дивіться, ви ж як між собою ставите стільники, воно ж не вісім міліметрів ніфіга.
Один и два.
А знаєте що? Тому що в нас є таке поняття, як... Е, боже, знов криву рамку зробив.
Роздільник Гофмана.
Роздільник Гофмана. А чого, чого Гофман зробив роздільник шість міліметрів? Він же ж це не з неба взяв. Да? Оці два плечика, вони є по шість міліметрів. Чому вони є по шість міліметрів? Тому що Гофман, дядько був дуже сильно спостережливий, і він був дуже сильно хитрий. Він поняв, що коли бджоли між ось цими от, е, відбудованими стільничками залишають дванадцять міліметрів, він раз поставив, поміряв лінійкою дванадцять міліметрів, другий раз поставив, поміряв лінійкою дванадцять міліметрів, ближче підсунув, поміряв лінійкою через тиждень знов дванадцять міліметрів. Третє, і це все саме побачив Прокопович в своїх е, втулкових розбірних вуликах Петра Івановича Прокоповича. І тоді він поняв, для того, щоб ми контролювали ширину стільничка і щоб все було одинаково одне до одного, для чого? Тому що Гофман, він був де, хто за національністю? Американець. Коротше, вони пользувалися системою, там, де треба багато їх перевозити. Да? Там треба багато перевозити. Тобто, і він думав, як зробити так, щоб можна було перевозити. І от він вирішив внести оцей дільник для того, щоб рамки один до одного щільно приставали. При цьому, щоб бджоли, коли тут буде сидіти бджілка, то щоб вона, ця бджілка, з другою бджілкою сиділа, пила чайок, поки перевозять, думаю, куди ж нас цей раз повезуть, да? І щоб вони між собою не душилися. Оце щодо конструкції бджолиного гнізда. Е, тому що і з одної сторони буде шість міліметрів, і з другої сторони буде шість міліметрів. І дільник це забезпечує нам вже точно. Да? І плюс пасічник ніколи не помилиться, бо він по дільничках все виставляє, і для бджіл менше роботи при цьому. І ще одна функція саме дільника Гофмана. Про неї ніхто не знає, або знає дуже мало, тому що це можна перечитати тільки в американських е- джерелах. Да? У нас же є пасічники, які читають американські джерела. Давайте я тут намалюю. Е, значить, ми коли, ми коли беремо дільничок Гофмана, да, ми беремо рамочку, беремо ще одну рамочку. Ну, я художник так собі, але, е, Євген, от ви в мене були на онлайн-курсах, от погодьтеся, малюю в реальності лучше, да? <laughs> Чим на ноутбуці малював. Е, так. Яка ситуація виходить? У нас стоять рамки, да? А Гофман пасічникував там, де був тропічний клімат, там завжди було жарко. Бо в нас же ж той самий Прокопович, він робив як? Він робив просто, просто планочку. Як результат, бджоли ось тут забудовували. Ви, я думаю, це могли спостерігати, що бджоли відтягують і там маленький простір. А от Гофман, тим, що тут залишає дванадцять міліметрів, він якби то бере бджолу на абордаж, обманює, вона устраює чітко дванадцять, а тут буде гарна циркуляція, це верніше не так правильно показати, гарна циркуляція повітря тут буде. І що ми цим чином знижуємо? Ми знижуємо
Що це два?
Інстинкт роїння. Ми з вами далі будемо розглядати роїння, тому що гарно відбувається вентиляція бджолиного гнізда саме за рахунок підрамкового або бокового простору, тому що там гарно вентилюється цей. Але наша ще ж одна фішка в цій всій конструкції є. Гофман тут взяв шість міліметрів, а тут він взяв скільки? Хто знає?
двадцять п'ять, двадцять п'ять, двадцять п'ять.
двадцять п'ять міліметрів. Ви всі це знаєте, тому що рамку, коли робимо, зверху тридцять шість, а знизу двадцять п'ять. А двадцять п'ять це ширина. Де це воно? Ширина оцього стільника. двадцять п'ять міліметрів. Бджоли далі строїти не будуть, вони тільки будуть заполоняти це. Ви ж бачили часом, як рамку достаєте з вулика? То вона ось тут по цих брусочках, а зверху по цих брусочках. Бачили такий момент?
Ти покажи, мабуть, що тут тридцять сім. От роздільник Гофмана тридцять сім міліметрів.
Ну, я кажу, що тридцять шість, тому що на практиці роблять тридцять шість.
Щоб ви розуміли. Ну, тридцять шість і тридцять п'ять роблять, да.
На практиці, да, для того, у нас же ж тут практичний курс, для того, щоб ось тут бджоли як забудовують прополісом, то цей міліметр тридцять сім бджоли наганяють безпосередньо, е, наганяють прополісом.
Тобто від, від виробника також залежить. Щоб легко було витягувати рамки. Тобто, коли у вас там буде чітко тридцять сім і вулик буде зроблений, розміри все чітко, бджоли потім запрополісують і у вас буде проблема достати рамку. Тому роблять такі зазори.
Да. Це на рахунок бджолиного гнізда. Ідемо далі. Це ще не всі приколи, які є. Верхній брусок, коли ми будемо будувати, да, рамочку, верхній брусок, він теж якби там іде. Ну, коротше, тут я типа намалював, коротше, ви поняли, да? Типа красиво. <laughs> Ну, щось похоже. Верхній брусок теж двадцять п'ять міліметрів. Ми тоді, ми тоді цей верхній брусок, ми бачимо фішку, що бджоли ось тут роздувають, а тут теж роздувають, бо там вже по-другому ніяк. Але ми ж, практичний курс, ми беремо той ножик, який спочатку я вам показував, і ведемо по верхньому брусочку, зрізаємо забрус. Разом з комірками. Що ми робимо? Більше вихід воску. І звужуємо знов е, стільничок, і в нас сушка виходить рівна. Ставимо бджолам назад, нічого більш горбатого не буде. Вони відбудують все вже, ну, якби з нуля, практично з нуля. Але таким чином ви більше зрізаєте воску і ви забираєте ще й плюс забрус. Да? Тобто не тільки верхні кришечки, так як всі роблять, а що так всі роблять? Зріжу тільки кришечки, бо так більше меду буде. А що ви, з забрусу той мед не вичавите? Вичавите. А таким чином більше воску буде, а так ви менше воску е, собі забираєте. Коли зріжете тут, ну скільки там, двадцять п'ять мінус тридцять сім, дванадцять.
дванадцять, дванадцять.
дванадцять міліметрів зрізати. А що зрізати цих два міліметри, коли це? Є різниця? Є різниця. Таким чином ми мотивуємо бджіл до кращого виділення воску. Відбудовуємо, да? Для того, щоб вони краще будували. Це та сама фішка, коли ми ставимо в вощину сто грам, і бджоли все одно достраюють до ста сорока, і ставимо сімдесят грам, і вони все одно доганяють ще плюс до ста сорока. Приблизно буде е, важити стільничок. Тобто, розумієте, да? Через то немає сенсу ставити грубу вощину. Грубу вощину ставлять ті люди, які трошки не розбираються ще й в економіці, бо це ж не тільки біологія повинна бути, а ще й економіка повинна бути. Ми ж всі хочемо на бджолах трошки заробляти. Далі, ще який є момент в бджолиному гнізді, який я не згадав.
Ну, піди, з аудиторії попросимо. Можливо, ви, колеги, там, що працюють з нами в онлайні, який я ще момент не згадав? Там же ж є професійні у нас пасічники.
Назаре, вас не чути і не видно. Вас видно дуже далеко, а не чути взагалі.
Як не чути? Я ж в мікрофон говорю. Це, можливо, вас?
Так ви говорите, але якість звуку, якість звуку така, ніби ви в бочці, а видно вас здалеку дуже погано, не видно те, що ви показуєте на дошці.
Ну, на дошці, на жаль, ми вам зможемо показати тільки з відео, да? Е, ми цей момент вам компенсуємо, ми вам скинемо це відео, що я малював.
Да, ми знімаємо з різних ракурсів тут.
Але другий момент, е, по бджолиному гнізді, це що я розказував, багато що все ж таки нормально чують. Скажіть, які у вас є запитання? Я бачу, щось пишуть тут в чаті. Я намагаюсь прочитати. Сподіваюсь, нам скинуть запис уроку. Запис буде по-любому, запис обіцяли, але читати не буде так, як зараз. Ем, ну, в смислі читати? Буде те саме, що я тут говорю. Дуже важко щось зрозуміти, поганий звук, дошку не видно. Ну от, в цьому є проблема. От чого ми просимо саме практично. Ну тоді будемо вам скидати запис. Не, не сподіваюся, типу цей. Подивись, чи там знімає, Данило. Е, так. Бо в нас тут стоїть, ось до ми знімаємо, записуємо. Ми знімаємо, записуємо з одного телефона і з другого телефона. Тобто ви з усіх сторін зможете побачити. Все good? Да, тому е, це. А що чути погано, це, звісно, трошки
Знімаєш дошку, да?
Ну, дошку видно.
неожиданно мені.
Угу. Можна хіба що так.
А якщо так роблю, трошки лучше чути?
Ну, все трохи так.
Ну так краще.
Так краще. Я зрозумів. Тоді я візьму мікрофон ближче до, до серця, буду, коротше, говорити так. Е, значить, значить, ви за мерв'яний віск, я думаю, почули, що я розказував, чи не почули? Чого, ви, чого мерв'яний віск цінний? Ну, я зрозумів. Тоді подивіться.
Тому що він там найчистіший.
Бо він найчистіший, правильно. Але в мерв'яному воскові є один дуже великий недолік. Там може бути амітраз, там може бути флуметрин і так далі. Його потрібно теж відбирати. На сьогоднішній день я знаю одного виробника, який це робить, це Юрій Кулаков. Це на рахунок практики тим людям. Він має ультразвукову очистку воску. Він забирає і нафтопродукти, він забирає саме амітрази, флуметрин і всю цю історію, тому що воно робиться там під температурою і ще й ультразвуком. Який я ще момент не згадав тут? Ще один, один момент, який теж є важливий і практичний. Панове, ми коли качаємо мед, ми всі хочемо накачати багато меду, да? І ми маємо магазинну рамку. Магазинна рамка ставиться в корпус, якщо корпус на десять, ставиться дев'ять. Якщо корпус на дванадцять, ставиться одинадцять. Якщо корпус на одинадцять, ставиться десять.
Один, на одну менше.
Чому мінус одна рамка? Ви зараз кажете, а ви вже думаєте, і ви так само думаєте, що просто через те, щоб роздутіші рамки були, щоб більше туди меду влазило і все. Правильно я думки ваші читаю?
І це так само, так, так.
Да, але це ще не все. Петро Іванович Прокопович був дуже хитрим жуком і дуже хитрим пасічником.
І воск.
І він поняв, що матка не відкладає яйця в комірки, які глибші, чим двадцять п'ять ділимо на два, дванадцять з половиною міліметрів. Розумієте? Матка туди не буде відкладати яйця. Чому? Тому що така її біологія. Вона коли черевце всовує всередину вулик, точніше всередину комірку, вона не достає дна, а тому, коли матка відкладає яйце, вона чітко, в неї є сенсори по боках на черевці, і вона чітко відчуває, що там відбувається. Це одна із причин, чого вона кладе запліднені і не запліднені. Це ми будемо з вами далі розглядати. А оцей момент, він є практичний з точки зору, ми коли ставимо ширші рамки, туди матка ніколи сіяти не буде. І ганімановські решітки нам не будуть потрібні. От і все. Ганімановські решітки, вони якби трошки з'їдають крила, тому що бджоли між них ходять, і вони трошки зчіпають, задирають крила. А от коли ми ось тут робимо простір більший, да, то ясне діло, що бджоли ось тут. Тобто, якщо ми візьмемо, намалюю тут, якщо ми візьмемо ось цю рамку, да, е, ну, наприклад, таку саму рамочку візьмемо, бляха-муха, погану рамку збив. Так, ми візьмемо рамочку і бджоли відбудують, ясне діло, що сюди. Бджоли відбудують чуть-чуть сюди. Але коли ми поставимо ширше, бджоли відбудують ось так. І тоді тут вже буде більше, ніж дванадцять з половиною. Там буде тринадцять з половиною, чотирнадцять міліметрів, п'ятнадцять міліметрів з одної сторони. Да? І тоді матка туди не буде сіяти яйця. Навіть якщо вона зайде в верхній магазинний корпус, вона прийде, почує і скаже: ребят, ну що за херня, я тут відкладати яйця не буду, і спуститься назад. От так працює. Чому? От я де був в Америці, де я був на пасіці, там ніхто ганімановськими решітками для медозбору не користується. <clears throat> Я питаюся, чого? Каже, бо ми ставимо не десять рамок, а дев'ять. А потім я заліз е, в інтернет, бо ну, мені той пасічник каже, бо ми ставимо дев'ять рамок, а не десять. Але пояснити він мені не міг, він не до кінця знає біологію. А вже коли я вліз, начитався Прокоповича, прочитав ці мемуари, які там випустив Соломка, Корж і так далі. І оцей момент Прокопович дуже чітко враховував. двісті років назад. Все, передаю слово для свого колеги Андрія Миколайовича, він продовжує, а я доповнюю.
Да. Давайте далі тоді розглянемо по бджолиній сім'ї.
Камеру трохи.
Коротко.
Андрій, камеру трохи. Пролетіло.
Так, далі коротко про трутня. Для чого, для чого нам ця інформація, щоб ми розуміли хоч коротко бджолину сім'ю? Е, адже багато також пасічників і бджолину сім'ю і не знають е, такі прості процеси. Так, е, трутні — це тимчасові, зараз ви бачите на слайді, е, внизу, е, відповідно, трутнів. Е, справа бачимо трутень вулику, зліва ну, сама, е, саме фото трутня. Е, також так, трутні — тимчасові члени бджолиної сім'ї, кількість яких залежить е, від віку матки, сили сім'ї, стану гнізда, якості стільників. Тобто безпосередньо бачите, що без, е, якщо в вулику е, багато є стільників е, з трутневими комірками, матка, чи вона молода буде, чи вона стара буде, вона буде їх зачервлювати. Тобто буде у вас трутневий розплід. Перш за все слідкуємо за комірками, для, щоб молоді були, щоб молода суш була і не було трутневих комірок. Також сили сім'ї і від віку матки. Від віку матки молода матка буде менше незапліднених яєць червити, стара матка буде більше незапліднених яєць червити і буде більше у вас трутня. Якщо у вас багато вулику трутнів, перш за все треба звернути увагу на соти, на сушнину або на матку. Це дві головних причини, чому у вас багато трутнів у сім'ї. Через це трутня тупе, а не овальне, крила виходять за його межі, очі великі та складні. У трутнів немає жала, я сподіваюся, ви всі це знаєте. Трутень, як і матка, не здатен добувати собі їжу. Він вживає тільки вже готовий нектар або, ну, нектар мед. Його